Панель справжнього клінкера, народ. Тобто, дивіться, це, звісно, продукт не для кожного, тому що він не дешевий, але якісний. Тобто тут іде вже справжня клінкерна цегла. А це у нас листок такий, бачите, пінопласт, на який нанесено, приклеєно, получається, ось гибкий клінкер. Тобто, якщо ми, не гибкий, а справжній вже. Якщо ми попробуємо оторвати, ми оторвемо вместе з куском пінопласта. Ну, поки не хочу портити, може, колись в следующем відео якомусь покажу вам обов'язково, як я його буду відривати, так що підпишіться, не пропустіться. А, термошов у нас присутній, тобто і зверху, і знизу, і по бокам. Тобто немає мостика холоду, абсолютно не буде. Товщина пінопласта може бути від п'ятдесяти міліметрів до двохсот міліметрів. Тобто для різних потреб, для різних утеплень, ну все залежить від того, які у вас стіни. Ви просто подивіться, як воно круто, класно виглядає. І плюс ти його ніяк абсолютно вже не поб'єш, не розіб'єш. Будеш щось нести, ти його черкнеш, ну це ж у нас виходить що? Це ж у нас камінь, плитка, то есть. А, так що хто хоче утеплятися, хоче, хоче якісно утеплятися, гарно, щоб було і тепло, всі контакти в шапці профілю.